Вітаю! Нещодавно в себе на каналі я поставив опитування. Опитування, яке стосувалось того, а чи хочуть люди жити в Україні. І ви знаєте, результати опитування мене здивували. Хоча я проголосував так, як більшість українців. Зараз поясню. Питання звучало так. У вас є п'ять мільйонів доларів. Яку країну ви б обрали для життя? Як ви думаєте, як проголосували українці? Ви можете ваш варіант написати в коментарях. Що б ви обрали? Яку країну ви обрали, якби у вас було п'ять мільйонів доларів? І так, варіанти були такі. Україна, Канада, Польща, Швеція, Китай, Італія, Чорногорія, Туреччина, ну і свій варіант. Одразу скажу, що свій варіант обрало двадцять два відсотки. Інші голоси розподілились між цими країнами. І так, як ви думаєте, яка країна з-поміж названих обрана українцями найбажаніша для проживання, якщо у них буде п'ять мільйонів доларів? І ще раз я повторю: Україна, Канада, Польща, Швеція, Китай, Італія, Чорногорія, Туреччина. Як ви думаєте? Можете поставити на паузу відео і написати ваш варіант. От можете просто взяти і написати. Поставив на паузу, вважаю, що це, там, наприклад, ну, не знаю, там, Китай, або Італія, або а, Чорногорія. Чудова країна. Поставили на паузу, написали. А тепер, а тепер те, що я, відверто скажу, не очікував. Хоча сам проголосував так. двадцять два відсотки обрали Україну. І це найвищий результат. Канада сімнадцять відсотків, Польща всього чотири відсотки, Швеція дванадцять відсотків, Китай три відсотки. Китай мало знають українці, дещо в марафоні такого про Китай вони розповідали. Там, хто не бачив, в мене в Телеграмі є дрони на Новий рік, як зробили дракона. Коли ми розповідаємо, що ми попереду всіх по використанню дронів, подивіться, як використовують дрони. На жаль, ми використовуємо їх для захисту, там використовують для добра і краси. Італія десять відсотків, Чорногорія сім відсотків, Туреччина три відсотки. Багато українців в коментарях, а коментарів зібралося тисяча двісті вісімнадцять коментарів, це багато, це реально багато. Під дописом а, переглянуло сімдесят вісім тисяч людей, проголосувала тридцять одна тисяча. Тобто небайдужість українців до вибору місця проживання, до того, в якій країні вони б хотіли жити. І багато в коментарях пишуть про Сполучені Штати Америки. Тут спеціально я не ставив, усвідомлено не поставив Сполучені Штати Америки, адже наявність у вас п'яти мільйонів доларів не означає, що ви можете обрати собі штати для проживання. А ось інші країни в цілому доступні. Можуть бути певні питання, проблеми з Канадою, але не проблема Польща, не така проблема Швеція, звертаю увагу, не Швейцарія, ну, Китай не проблема, Італія, Чорногорія, Туреччина не будуть проблемами для вас, якщо у вас є п'ять мільйонів доларів. То виникає питання, а як же так сталося, що українці проголосували за Україну? двадцять два відсотки з тих, хто голосував, обрали Україну. Ну, по-перше, давайте скажемо так, двадцять два відсотки – це все ж таки не п'ятдесят, не сімдесят відсотків. Громадяни розподілились по країнам, і лише фактично п'ята частина проголосували за Україну, але більшість. Більшість обирають саме Україну. Чому так? Відповідь, як на мене, доволі проста. В Україні можна непогано жити, якщо в тебе є п'ять мільйонів доларів. І ти можеш закрити не тільки свої базові питання, а й убезпечити себе від усього, що є, включно умовно з Т Ц К, з чиновниками, з роботодавцями, які, можливо, вас не влаштовують. Можна заснувати якийсь свій невеличкий бізнес, якусь кав'ярню і просто отримувати кайф від того, що в тебе є невелика кав'ярня, і ти там можеш пити каву і привітно зустрічати твоїх три, десять, п'ять пацієнтів, клієнтів на день. Ти можеш купити собі автомобіль, ти можеш купити собі невеликий будинок або комфортну доволі квартиру і почувати себе кайфово. Тому що ти в своїй країні, тому що ти на своїй землі, тому що ти серед своїх людей, тому що ти в цілому розумієш, що ти живеш в непоганій країні. В країні, в якій можна жити, але якщо в тебе є мані-мані, якщо в тебе грошей немає, Україна перетворюється на квест, квест з виживання. Тому моя основна ідея, моє основне бажання, щоб українці ставали заможніми. Тоді нас буде багато, тоді ми будемо бажати тут жити, тоді ми не будемо агресувати, тоді ми будемо любити свою країну. І головне, ми будемо вимагати від чиновників робити нашу країну комфортною. Адже коли у тебе п'ять мільйонів доларів, ти хочеш, щоб в тебе були якісні дороги, якісні магазини, якісне обслуговування в магазинах, чиновники виховані і чемні. Ти бажаєш, щоб в тебе був дитячий садочок для твоєї дитини якісний. Багатство притягує всі блага, які є в світі. Але у нас є головне – бажання бути в своїй країні. Отакі неочікувані результати. Я почитаю ваші коментарі і напишіть ви ваше рішення, де б ви хотіли жити, якби у вас було в кишені п'ять мільйонів доларів. Бережіть себе.